Вважається, що Сибір є домівкою понад мільйона оленів, проте в останні десятиліття відстежувати табуни стало майже нездійсненним завданням. Регулярний авіамоніторинг – занадто коштовне задоволення, тому науковці намагаються застосувати альтернативні методи. Сибірський федеральний університет розробив програму, яка дає змогу відстежувати табуни за допомогою супутників, які надають інформацію про міграційні шляхи, місця проживання та зимівлі оленів.
Устройство вешается на животное и включается, да, включается путем убирания магнита вот с этого места.
Пристрій вішається на тварину і вмикається. З цього моменту пристрій, власне, починає визначати координати за допомогою навігаційного приймача.
С этого момента устройство начинает определять собственные координаты с помощью встроенного навигационного приемника и время от времени выдавать сообщения в эфир, ненаправленно выдавать сообщения, содержащие эти координаты GPS.
І час від часу видавати повідомлення в ефір, де розташовуються ці координати. Програма також дає змогу краще організувати охорону оленів з огляду на поширення нелегального полювання. Переносимось на інший край світу, щоб ознайомитись зі ще однією технологією відстежування тварин. Цього разу крихітних пінгвінів в австралійському зоопарку. Вчені прикріплюють до тварин мініатюрні пристрої GPS та акселерометри з метою моніторингу, де і яким чином вони знаходять поживу. Це дає уявлення про поведінку тварин в природних умовах. Дослідник Джемма Керл пояснює, як працює ця технологія.
We're deploying these little accelerometer loggers on the captive penguins here at Taronga Zoo to give us an idea of the way that penguins move in three-dimensional space in the water when we can't see them.
Ми розробили цей маленький акселерометр для пінгвінів, які мешкають тут в зоопарку Таронга, щоб отримати уявлення, яким чином вони пересуваються у тривимірному просторі, наприклад, у воді. За словами вчених, пінгвіни дуже вразливі до зміни умов проживання. Це робить їх важливим індикатором екологічного стану океану.